Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотів би показати свій сарайчик, так скажемо, в якому я тримаю своїх кіз. Тож почнемо. Ось це такий ось у мене сарайчик. Невеличкий, але для чотирьох кізочок. Ось в цьому загончику стоїть у мене Сніжана. Він ось такий. Вона стоїть окремо від інших, тому що ось ці дві дами її не полюбляють і б'ють. Тому вони ось тут стоять окремо від неї. Він такий невеличкий, цей загончик, але для неї підійде. Місця для однієї кози тут достатньо. Ось вона, приніс їм сіна. Вона вже залізла в кормушку свою. Ось цих ось тут я зробив такі, якби, отвори для сіна, щоб вони не залазили в ці кормушки. І вони вже не можуть залізти. А ось там ще не зробив. І також тут добив такі доски, щоб вони також не залазили, тому що вони перелазили туди і ось так їли. Ще ось планую у неї так же само зробити, тому що оце вона залазить туди, мені це не дуже подобається, тому що вона там і пісяє, вибачаюсь за такі подробиці, і какає, і пісяє туди. А потім я туди кидаю сіно, і воно то на тих всіх її випорожненнях лежить, то мені таке не дуже подобається. Тут ось вікно, але воно повністю так забите всякими речами, щоб нічого не дуло. І взимку, в принципі, нормально. Ось тут, як ви вже бачили, стоять мої Марта і Майя. Вони прив'язані, тому що в іншому загоні козлик, а ось тут тільки прив'язаними можуть бути, тому що тут ось двері, ну, я їх просто-напросто не, не закриваю. В коли день, то я їх не закриваю, щоб свіже, свіже повітря заходило сюди, так скажемо. Провітрювались трішки.
І вони у мене стоять прив'язані. Ціпки в них вдосталь, ось вони можуть і відійти, і полежати, і все їм тут вистачає. Сіно також вони їдять через ці кормушки. Раніше вони їли через, як сказати, через обичні кормушки, без усіх досок і без вирізів. Але я вирішив переробити в цьому році, тому що мені так не дуже подобається, і вони ото, як в яслях цих сидять, то не, не дуже, так скажемо, практично і не дуже практично і, боже, як же ж сказати, вибачаюсь, з голови вилітає. Ну, коротше, я думаю, ви поняли, тому що не, нічого в голову не приходить. Тому ось так. Так, ось такий загончик тут для козлика, для барончика. Він якраз ось їсть. О, він уже зразу до мене летить. Туди я в такі їм, як сказати, посудини такі насипаю пшеницю. І вони пшеницю, картоплю і так далі. Я туди насипаю. І вони залюбки їдять. А ось зробив невеличкі такі от йому, якби для сіна ясля. Тому що тут не було. Точніше були, але маленькі. Тут раніше свинь, свині були. А зараз я сюди кіз перед, так скажемо, перевів. І ось тут сіно. Ось він лізе. Хоче вийти, але я його не випускаю, тому що сьогодні вони в мене вдома сидять. Дощ був цілий день, холодно, тому ось так. Але от йому не подобається, і він, як тільки бачить, ось що витворяє. Тут, тут такий же самий загончик, як і у Сніжани. Але тут вікно вже не загорожав. Тут, щоб хоча б трішки світла було, тому що вдень тут, ну, дуже темно. Якщо закриті двері, то дуже темно. Тому тут я не загородив. Ну що, що ти хочеш? Ой. Бешкетник, ой, бешкетник. Ні. Хоче вже, ще, щоб я йому щось дав, але я не даю поки що. Ввечері вже дам йому смаколиків.
Ось по поводу Маюші хотів сказати, що розповідав. Боже, ну він трішки, як сказати, він трішки божевільний. Витворяє воно чудес, чудеса, можна так сказати, чудеса. По поводу Маюші, вона ось, я розповідав, що вона декілька разів гуляла і перегулювала, тому що, скоріше за все, все у неї було ожиріння. То ось вона після того, як я, після останнього ролику вона через неділю знову прийшла в охоту і знову загуляла. Але ось двадцять другого вересня вона погуляла і більше поки що не гуляла, то надіюсь, що це вже був останній раз. десятого жовтня вже буде як місяць дієти їхньої без е, зерна. Тому в місяць я їм уже, ось як, якраз десятого числа я вже буду давати їм потрішки зерна знову. Марта поки що ще не приходила в охоту, зовсім не гуляла. Але в тому, як я вже казав про в прошлому ролиці, в тому році вони дуже пізно у мене в охоту приходили. То і в цьому, скоріше за все, також Марта загуляє пізніше. В тому році також Майя була перша загуляла, а Марта потім після неї. То в цьому, я ж як вже сказав, то в цьому році, напевно, так само вона загуляє в то, е, другий раз. Точніше, не другий раз, а після другої, точніше. Вибачаюсь, трішки хвилююсь. Тому ось такий ролик. Поки що нема нічого що знімати. Тому ось так от. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.